Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Риби на розклад пасьянса на період з 12 по 18 січня 2026 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. А також карта долі. Якась людина буде впливати на вашу подальшу долю. Це може бути, наприклад, свекри або хтось такий, котрий ви нібито чимось пов'язані з цією людиною. Чомусь вони вам допомагають, або він, або вона. Ось тут каблучка – це пропонування руки та серця. Можливо, якийсь договір, котрий стосується, наприклад, влаштування на роботу або оренда житла. Щось таке. Сонце – це така зірка, котра показує 100% успіх. Але ми все одно маємо дивитися розклад пасьянса для того, щоб не пропустити ніякі важливі деталі. Ось тут корона, це успіх по роботі. Та начебто все. Ось тут іще квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Другий розклад. Знак зодіака Риба. Знову успіх по роботі. Щось там таке відбувається, що ви дуже вдало все це робите. Ось вам лавровий вінок, а також квитанції борги, можливо, сезонні захворювання. Ось так воно все у нас поруч. Покровительство вищих сил, парасолька. Добра новина. Дзвоник. Знову ж таки, покровитель – це людина, котра вам чимось допомагає. Недостовірна інформація, якісь пусті балачки. Якщо ви щось важливе робите, звертайте на це увагу для того, щоб не помилитися. Ось тут блискавка, швидкі дії та події. Якщо не встигаєте запам'ятовувати, пишіть на лістик, щоб ви змогли гарно розібратися в своїх особистих обставинах. Тому що у кожного обставини різні. Ось тут далека дорога або підняття по кар'єрних сходах, підвищення в посаді. Прямуємо вперед на третій розклад. Знак зодіака Риби на період з 12 по 18 січня 2026 рік.
Третій раз вам успіх по роботі. Щось ви там таке важливе робите і дуже вдало. Ось тут котик. Це хтось, хто суне носа в ваші особисті справи. Можливо, поради, а можливо, просто хоче вам чимось зашкодити. Ось тут кайдани. Це міцні родинні стосунки або невеличкі розбірки в родині. Зверніть увагу, хтось вам хоче нашкодити, пусті балачки і розбірки в родині. Не ведіться. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут вам замок. Завершується якась ситуація. Закриття на замок. Цілком реально, що ось ця ситуація завершується з плітками та балачками. Головне, щоб ви довіряли тому, хто поруч, а не тому, хто третій зайвий. Або друзі можуть підшуткувати, або різні обставини. По роботі хтось. Дивимося для знаку зодіака Риби. Застереження з 12 по 18 січня 26 рік. Старший аркан відлюдник. Не будьте на самоті, чого б це не стосувалося. Намагайтесь якось або в дружньому колі, або в родині приймати важливе рішення. Порада. Король Пентаклів. Це може бути знак зодіака Землі, а саме тілець, діва або козиріг, а також людина, котра відповідає за фінанси або здоров'я, або лікар, або хтось, наприклад, з фінансової сфери. Чому порада, можливо, вам знадобиться якась консультація.
Питання можуть бути різні, не обов'язково якесь складне питання, навіть якісь маленькі питання треба вирішувати для того, щоб правильно збудувати собі плани, наприклад, на майбутнє або щось таке. Я бажаю вам гарного тижня. Зовсім скоро на моєму каналі вже розклади на лютий. Запрошую всіх підписуватися, нових глядачів. До зустрічі на моєму каналі зовсім скоро.